Багато городників намагаються виростити на своїй ділянці огірки, щоб мати можливість вживати свіжу вітамінну продукцію протягом літа, а також забезпечити сім'ю заготовками на зиму, але найчастіше при невмілому або недбалому підході рослини уражаються різними захворюваннями, які, швидко розвиваючись, можуть погубити всю грядку. Тому для досягнення гарантованого позитивного результату слід ознайомитися з ознаками основних хвороб огірків, їх профілактикою та лікуванням. Профілактика захворювань огірків. У огірків не надто багато шкідників, а ось спектр можливих захворювань досить широкий. Тому виростити їх без дотримання заходів профілактики – завдання практично нездійсненне. У всіх випадках слід для посадки вибирати стійкі до хвороб сорти, уникати загущеності посадок, правильно формувати кущі, своєчасно видаляти старе листя з нижніх ярусів куща. У теплиці тут все навколишнє може стати джерелом хвороб: насіння, ґрунт, конструкції каркаса, плівка, і все це перед посадкою потрібно знезаразити, очистити, обробити. Видалення рослинних залишків. Починають підготовку ще восени відразу ж після закінчення збору врожаю. Перше, що потрібно зробити, це видалити з приміщення теплиці отплодоносивши батоги, бур'яни, якщо вони є, інше сміття. Все це краще спалити, щоб не залишити потенційних збудників хвороб, які в майбутньому сезоні знайдуть спосіб повернутися в теплицю. Обробка конструкцій. Наступне, що потрібно зробити в теплиці – обробити конструкції, скла і багаторічну плівку дезінфікуючим розчином. Добре себе зарекомендував для цих цілей препарат «Фармайот», який випускається у вигляді концентрованого маточного розчину в скляній або пластиковій тарі і може зберігатися в ній до 3 років. Його успішно застосовують для протруювання насіння, обробки ґрунту, конструкцій теплиць. Отже, у відрі води розчиняють 200 мл препарату і ретельно обприскують всі конструкції за допомогою садового оприскувача, що дає найдрібнішу туманну струмінь. Після обробки максимально щільно закривають теплицю і залишають на 1-2 тижні. Підготовка ґрунту. Слід знати, що найбільша кількість збудників хвороб накопичується саме в ґрунті, тому її дезінфекції слід приділяти підвищену увагу, так як це дозволить зменшити застосування пестицидів в процесі вирощування та збору врожаю, сприяє збільшенню врожайності. Для цих цілей перед посадкою поливають ґрунт вже відомим фармайодом в концентрації 100 мл 1,0 води, витрачаючи при цьому 1-2 літри робочого розчину на 1-2, оскільки цей препарат не володіє виборчим дією і знищує як шкідливі бактерії, так і корисні, то через тиждень після обробки потрібно заселити ґрунт і вільний простір теплиці корисними бактеріями. Для цього застосовують препарати Байкал М1, Схід М1, Сяйво і т.
А також для профілактики кореневих гнилей і плямистостей ефективний біофунгіцид трихоцин. Після внесення препарату в ґрунт міститься в ньому ґрунтовий гриб тричодерма починає активно рости і швидко заповнює весь вільний простір, пригнічуючи розвиток шкідливих грибків. Вносять трихоцин методом оприскування або поливу ґрунту, попередньо розвівши 6 грам препарату в 10 води. Такої кількості вистачить на обробку 100 м2 ґрунту. Після поливу або оприскування ґрунт слід прокультивувати на глибину 20 см за допомогою ручного або механічного культиватора. Крім протигрибкової дії, трихоцин ще й покращує смак плодів, підвищує їх цукристість і вміст вітамінів у відкритому ґрунті. Так само, як і в теплиці, санітарно-профілактичні роботи у відкритому ґрунті починаються восени. Підготовка ґрунту. Ґрунт під майбутні посадки очищають від бур'янів, рослинних залишків та іншого сміття. Перед настанням морозів її глибоко орають або перекопують з метою підняття на поверхню зимуючих шкідників і збудників хвороб. Після цього проводять обробку 3-5 розчином мідного купоросу, фармайодом 2 розчином або рожевим розчином марганцівки. Сівозміну. Відомо, що всі городні культури краще ростуть після певних рослин, а після інших – гірше. У випадку з огірками хорошими попередниками є бобові, квасоля, боби, горох, картопля, цибуля, часник, редька, буряк, капуста, сидерати, фацелія, гірчиця, люцерна, амарант та інші. А ось після полуниці, гарбузових і баштанних культур огірки садити не варто. Обробка. Якщо ґрунт підготовлена правильно, а розсада здорова, то після її висадки і до самої осені в профілактичних цілях буде цілком достатньо регулярних обробок біофунгіцидами. Фунгіциди – це протигрибкові препарати. Ідеально для цих цілей підходить фітоспорін огірки, він містить в собі спеціальні селекціоновані бактерії для захисту від кореневих гнилей, чорної ніжки, борошнистої роси, фітофторозу та інших грибкових захворювань. І крім того, препарат містить необхідні огіркам мікроелементи і гумінові кислоти. Фітоспорін зручний в застосуванні, матковий розчин, а він може зберігатися 6 місяців. Роблять шляхом розчинення 200 грам пасти в 400 мл теплої води і використовують для приготування робочого розчину. Для обробки огірків розчиняють 2-3 чайних ложки маточного розчину в 1 води. Препарат не викликає резистентності, звикання і може застосовуватися неодноразово. Інтервал обробок 2-3 тижні в профілактичних цілях і 1 тиждень при лікуванні захворювань. Прополки і розпушування ґрунту. Протягом періоду вегетації потрібно регулярно видаляти бур'яни, так як вони не тільки відбирають у огірків частина харчування, але і є джерелом зараження хворобами. А також слід розпушувати ґрунт, забезпечуючи її проникність для повітря, який необхідний коріння, що є профілактикою хлорозу. Сорти огірків, стійкі до хвороб. Кращою профілактикою хвороб є застосування імунних сортів, як правило, це гібриди першого покоління F1 середнього і пізнього термінів дозрівання. Ранні огірки практично всі схильні до хвороб, імунних сортів виведено багато, наведемо лише деякі. Для теплиць Антей F1, Бахтіар F1, Псіна F1, Княжна F1, Леандро F1, Мурашка F1, Наталі F1, Опал F1, Пасадена F1, Примадонна F1, Сестриця Оленка F1, Соловей F1, для відкритого ґрунту, Матриця F1, Біла ніч, Тарапунька і ін. Захворювання огірків і як їх лікувати. На огірках можуть поселятися велика кількість грибків і розпізнати їх не завжди вдається. Мозаїчна хвороба. Огірки вражають кілька видів мозаїки, всі її віруси мають високу стійкість, прогріванням насіння їх знищити не вдасться, так як для цього потрібна занадто висока температура. Для знищення насіннєвої інфекції проводять обробку в 1,5 розчині тринатрійфосфату протягом години з подальшим промиванням у воді не менше 50 хвилин. Звичайна мозаїка огірків. Це захворювання частіше можна виявити в теплицях, ранні ознаки його проявляються ще на розсаді. Зональна хлоротичність листя, мозаїчність, зморшкуватість і викривленість молодого листя. Далі листова пластина зморщується і загортається вниз, на її поверхні безформно чергуються темно-зелені і світло-зелені ділянки, площа листя зменшується, скорочується кількість квіток, коротшають міжвузля, може розтріскуватися підставу стебла. При знижених температурах спостерігається ефект бородавчастості, плоди набувають строкату, крапчасту забарвлення, можуть викривлятися, темно-зелені ділянки стають опуклими. Описані вище заходи профілактики, як правило, запобігають появі хвороби, а також потрібно боротися з попелицею, яка є переносником інфекції. Зелена крапчаста мозаїка огірка. Ця мозаїка теж в основному вражає тепличні рослини, зазвичай цьому передує різке підвищення температури до 30. Листя зморщуються, шилки їх освітлюються, іноді рослини в'януть, що нагадує кореневу гниль. Зменшується кількість плодів, зростання їх сповільнюється, вони набувають мозаїчне забарвлення, деформуються, якість їх різко погіршується, на ступінь розвитку хвороби впливають стресові фактори. Так, при різкому збільшенні або зниженні температури повітря і або ґрунту число уражених рослин збільшується. Біла мозаїка.
Цю мозаїку часто можна побачити на листках огірків відкритого ґрунту. Її перші симптоми утворення вздовж жилок листя просвітлень, жовтих плям і тілиць зірчастої форми, які з часом стають білими і зливаються. На плодах також може утворитися подібний малюнок. Чорна ніжка. Ця хвороба вражає в першу чергу розсаду, що знаходиться в теплицях, але цілком може розвиватися і на дорослих рослинах. Грибок, який вразив огірок, локалізується в стеблах на рівні ґрунту. Він закупорює судини, по яких харчування надходить від коренів до листя, в результаті чого стебло утоншується, втрачає міцність і пружність, кущик завалюється набік і гине. У місці згину стебло чорніє, що і дало назву хвороби. Поширюється інфекція дуже швидко і в короткі терміни може знищити всі рослини на грядці. Джерелами інфекції є заражена ґрунт і насіння, а сприятливими факторами для розвитку грибка – вогкість, низька температура і погана освітленість, профілактика хвороби, ретельна підготовка і знезараження ґрунту. Крім обробок препаратами, ґрунт для розсади також можна прожарювати в духовці при температурі 100-140 або на водяній бані протягом 30-60 хвилин. Про обробки насіння інформація буде представлена нижче у відповідному розділі. При виявленні перших хворих рослин їх слід негайно видалити і знищити. Після цього потрібно посипати ґрунт просіяного деревною золою, товченим деревним вугіллям або пролити рожевим розчином марганцівки, а також добре допомагають біологічні препарати, описані вище відео. Що таке чорна ніжка, борошниста роса? Це поширене грибкове захворювання, першою характерною ознакою якого є білий борошнистий наліт на листках огірків. У міру розвитку щільність нальоту збільшується, листя жовтіє, в'януть і відмирають, поразка починається з нижнього листя, поступово просуваючись вгору і охоплюючи весь кущ, при цьому уражаються вже не тільки листя, але і стебла, квіти, зав'язі, плоди. Хвороба, якщо її вчасно не зупинити, здатна повністю погубити рослини і урожай. Вона виникає і швидко розвивається при сприятливих для неї умовах: сира і прохолодна погода, різкі коливання температур, використання холодної води для поливу, надлишок азотних добрив при дефіциті фосфору і калію, вирощування огірків на одній ділянці тривалий час, а також вирощування після невідповідних попередників, загущенність посадок, протяг і недостатнє освітлення в теплиці. Профілактика і дотримання правил агротехніки запобігають виникненню хвороби. Лікування, якщо огірки вже захворіли, полягає у видаленні уражених листя та інших частин рослини з подальшою обробкою біофунгіцидами. Несправжня борошниста роса, пероноспороз.
Діагностувати хворобу можна по жовтуватим плям, що з'являються на верхній стороні листя. На нижньому боці утворюється спороношення у вигляді сірувато-фіолетового нальоту. На наступному етапі плями зливаються, краю їх згинаються вгору, потім вони засихають і обсипаються, залишаючи на стеблі одні черешки. Зазвичай грибок проявляє активність в кінці літа, якщо встановлюється дощова погода, а провокуючими факторами є загущенність посадок, поливи холодною водою, різкі перепади денної і нічної температур. Крім основних заходів профілактики, у фазі 3-4 справжніх листків оприскують розсаду фунгіцидами Квадріс, Стробі, Ридоміл Голд, Ефаль, Акробат. Цей препарат застосовується тільки для відкритого ґрунту. Повторні обробки проводять не більше двох разів з інтервалом 5-7 днів. У період збору плодів застосовують тільки біопрепарати і народні засоби. Мідянка виявляється хвороба утворенням бурих плям на листках і стеблах, а також уражаються і плоди. Пізніше плями збільшуються, колір їх темніє, стаючи практично чорним, після чого м'якоть всередині плям засихає і провалюється, утворюючи дірки, на плодах утворюються коричневі вдавлені плями, мокрі виразки, роблячи їх непридатними до вживання. Основною передумовою для розвитку мідянки є підвищена вологість, спори грибка не можуть проростати при її значенні менше 6,0. Заражені рослини слід очистити від уражених листя і плодів і обробити колоїдною сіркою. Слід при цьому знати, що цей препарат ефективний тільки при високих температурах 28-40. Причому чим температура вище, тим ефективніше його дія і навпаки. Під час прохолодної погоди, коли власне грибком і наноситься максимальна шкода, краще використовувати 0,5 і розчин мідного купоросу з подальшим опудриванням просіяного деревною золою або омеленої гашеним вапном, а також ефективний препарат Цинеп, його застосовують тільки у відкритому ґрунті. Він погано розчинний у воді, але утворює хорошу дрібнозернисту суспензію. Тому для обробки спочатку ретельно розмішують 40 грам порошку препарату в 500 мл води, суміш виливають в оприскувач, додають воду до 10 літрів і ще раз перемішують, після чого відразу ж оприскують рослини. Норма витрати 20-40 грам на сотку. Біла гниль, склеротинія. Цю грибкову хворобу легко діагностувати за характерними ознаками. Виникнення великої кількості білих плям на листках, стеблах і плодах огірка, потім ці плями покриваються білим нальотом у вигляді пластівців листя, а також верхівки пагонів в'януть, пріють, стають водянистими і відмирають. При відсутності лікування хвороба прогресує, поширюється на сусідні рослини, уражені кущі гинуть, як і багато грибків. Склеротинія розвивається в прохолодну, вологу погоду, дощове літо з температурою повітря 1-0-15. Це оптимальні умови для розвитку грибка. Сприяючими факторами є загущенність посадок і відсутність форміровки кущів, що також призводить до їх загущення.
А також можна занести інфекцію при проведенні обрізок листя нестерильними ножицями або секатором. Для боротьби з білою гниллю застосовують мідьсодержащі препарати після видалення уражених частин рослини. Абіга Пік, Хом, Ордан. Вони мають контактну дію, не проникають всередину тканин і не накопичуються в плодах, а також в боротьбі з склеротинією часто застосовують різні народні засоби. Кладоспоріоз, оливкова плямистість. Кладоспоріоз часто виникає в південних регіонах, а також йому схильні огіркові грядки відкритого ґрунту в районах з помірним і вологим кліматом і в закритому ґрунті, особливо в плівкових теплицях. Його характерні ознаки – утворення на листках оливково-сірих плям з облямівкою жовтого кольору. На листках ці плями розташовуються поблизу країв і між прожилками. На нижньому боці листків згодом утворюються паутіністи освіти, це міцелій гриба, а на верхній – некротичні плями, відмерлі частини листових пластин випадають, в результаті чого утворюються подовжені отвори з рваними краями, на плодах утворюються кілька вдавлені плями, на яких збираються суперечки гриба у вигляді оливково-сірого нальоту. Уражені плоди стають кривими і зморщеними. Якщо відразу ж після появи ознак хвороби обробити огірки біофунгіцидами, то можна значно зменшити її шкідливий вплив в перші 2 місяці плодоношення. Хлороз – це часта хвороба всіх рослин, що виражається в порушеннях процесу фотосинтезу і утворення хлорофілу, пов'язана з різними несприятливими факторами: дефіцит або надлишок окремих мінералів, найчастіше заліза, азоту, магнію, віруси і бактерії, погане освітлення, протяг порушення графіка поливу, шкідники, погодні умови, заморозки, спека, дощ. Оскільки причини виникнення хвороби різні, то і ознаки її дещо відрізняються в залежності від них. Загальними ознаками хлорозу є скручування листя, подрібнення нових листя, всихання квітів і плодів, але ці ознаки можуть з'являтися і при інших захворюваннях, наприклад, при пероноспорозі. Тільки при уважному огляді і спостереження за перебігом хвороби можна встановити точний діагноз. Таблиця «Ознаки хлорозу огірків в залежності від причин його виникнення», елемент симптоми при дефіциті вибутки магній, збліднення нижньої сторони листя, починаючи з країв, які після повного знебарвлення стають ліловими. Листя скручуються і темніють, коріння відмирають, на листках огірка, починаючи з нижніх, з'являються жовті плями, які незабаром стають бурими. Листя стають темно-зеленими, скручуються. На них спочатку з'являються майже прозорі плями, які згодом стають жовтими або бурими залізо. Симптоми такі ж, як і при дефіциті азоту, але прояв їх починається з верхніх листків. Знебарвлення листя між прожилками марганець. Жовте листя з поржавілими краями, бурі плями на листі, Різка зміна кольору з зеленого на бурий без жовтизни, мозаїчний малюнок при нестачі будь-якого елемента ситуацію легко виправити внесенням відповідних підгодівлі, а ось при їх надмірній кількості важко що-небудь змінити, можна спробувати застосувати посилені поливи з метою вимивання надлишкових елементів, але це, в свою чергу, може привести до утворення кореневих гнилей та інших грибкових хвороб. Тому харчування має бути збалансованим і здійснюватися за принципом «краще не догодувати, ніж перегодувати». Діагностика хвороб за первинними ознаками. Городник не завжди відразу може визначити причину порушення розвитку рослини. Спочатку він лише виявляє певні зміни в кольорі листя, їх формі, і у огірків жовтіють листя. Таке явище може свідчити про дефіцит або надлишок вологи, застосування для поливу холодної води, велику різницю денної і нічної температур. Якщо з цим все в порядку, то пожовтіння може бути викликано хлорозом. При ураженні борошнистою росою листя теж жовтіють, але це відбувається вже у фінальній стадії і до цього часу хвороба, швидше за все, вже діагностована. Відео, чому жовтіють листя у огірків, закручуються листя у огірків, причини цього явища можуть бути ідентичні причин пожовтіння листя, при цьому обидва явища можуть відбуватися одночасно. Але існують і інші можливі причини: коренева гниль, чорна ніжка, аміачний опік, викликаний внесенням під огірки свіжого гною або перевищення дозування аміачної селітри або сечовини при проведенні підгодівлі, напад шкідників, наприклад, попелиці або кліщів, їх можна виявити всередині скрученого листя. Якщо жоден з діагнозів не підтвердився, то, можливо, огірки вразила вірусна інфекція. В такому випадку лікування не існує і рослини підлягають знищенню. Надлишок магнію, хлороз. На листках огірків з'явилися білі плями. Поява білих плям в залежності від їх форми і виду може бути викликано грибковими захворюваннями, борошниста роса, біла мозаїка, склеротинія, жовті плями на листках. Такі плями можуть з'явитися при ураженні борошнистою росою або хлорозом, викликаним дефіцитом азоту або заліза. Обробка огірків від хвороб. Обробки можуть бути профілактичними, в тому числі передпосівна обробка насіння, спрямовані на запобігання захворювань і лікувальними, мета яких позбутися вже розвиваються хвороби. Для їх проведення існує безліч хімічних і біологічних препаратів, а також народних засобів. При виборі слід керуватися наступними простими правилами. Хімічні препарати бажано застосовувати лише в профілактичних цілях, орієнтуючись на терміни очікування для конкретного засобу, а також вибирати такі, які до моменту збору врожаю вже розкладуться і не накопичуються в плодах у лікувальних цілях. Особливо в період дозрівання плодів слід віддавати перевагу біологічним препаратам з короткими термінами очікування, а також народних засобів. Передпосівна обробка. Зараз у продажу часто бувають насіння огірків, які вже пройшли підготовку у виробничих умовах, в тому числі вони оброблені і від хвороб. Про це на упаковці повинна бути відповідна інформація. Якщо такої інформації немає або насіння були зібрані самостійно, то їх перед посадкою слід обробити. Для цього калібрують насіння, відбираючи для посіву найбільші і важкі, роблять це, помістивши їх в стакан з водою на 20-30 хвилин. Після закінчення цього часу частина насіння залишиться на поверхні, а інші опустяться на дно, їх і залишають для подальшої обробки. Можна обробити насіння гарячою водою 5,0-55 Ц. Це підвищить їх схожість і знищить частину збудників грибкових захворювань. Краще додатково протравити насіння в слаборожевому розчині марганцівки протягом 15-20 хвилин або 0,05-5 мл розчині фармайода протягом півгодини. Після обробки насіння слід добре промити під струменем води протягом 10 хвилин. З метою загартовування і підвищення імунітету насіння загортають у вологу марлю і поміщають в холодильник на 2-3 дня. Обробки препаратами для зручності користувача зведемо дані про згадуваних препаратах в таблицю. Таблиця. Фунгіциди для обробки огірків, препарат, діюча речовина, для чого примінюють дозіровка, допустима кількість обробок, термін лікувальної дії, термін очікування фармайодіод, дезінфекція ґрунту і насіння, лікування вірусної крапчастої мозаїки огірків, дезінфекція ґрунту, 3-5 літрів 2 розчину на 1-3, обробка насіння 0,05 і розчин, лікування 0,03 і розчин 5-2-3 тижні 4, 5 тижнів квадрисазоксистробін, лікування та профілактика пероноспорозу, борошнистої роси 0,06, 220 днів строби, крезоксим метил 2, 7,2 7 днів 1,0 днів, ридоміл голд 4,0, мефеноксам і 640. Манкоцеп, профілактика пероноспороза 2,00, 400 1 0 2 3 410 14 днів 5 днів, ефаль альєт, сетил алюмінію 8,0, 20 м 1 0 3 2 0 днів 4 0 днів, акробат МТ, диметоморф 9,0 і манкоцеп 6,00, союрце лікування і профілактика багатьох грибкових хвороб 2,0, 5, 2, 1, 4 днів 2,0 днів цинет, цини 5,0, 1,0, Абігапік, хом, хлорокис медітріхоцін, ґрунтовий гриб трічодерма, профілактика прикореневих гнилей. Обробка ґрунту 6,1,0 на 100 2, 1, 2, 0, 30 днів, немає сведений фітоспорин, бактерія Bacillus subtilis 26, профілактика і лікування всіх грибкових захворювань, матковий розчин концентрація 1, Та робочий розчин 2-3 чл. На літр води не обмежено з інтервалом 1-3 тижні 1-2 тижні. Допускається вживання плодів в їжу відразу ж після обробки. Народні засоби від хвороб огірків. На додаток до промислових препаратів можна використовувати також різні народні засоби. В основному вони застосовуються для профілактики хвороб. Таблиця. Деякі народні засоби захисту огірків від хвороб, засоби, спосіб приготування, застосування. Йод в літрі молока або сироватки розчиняють 30 крапель йоду і 40 грам натертого господарського мила. Оприскують огірки протягом усього сезону з інтервалом 2 тижні. Засіб ефективний від різних гнилей, в тому числі від кореневої зеленка. Застосування і дія аналогічні йоду. Деревний попіл, стакан просіяного золи заливають 2 літрами окропу і настоюють протягом доби. Для профілактики обробляють один раз в тиждень, а для лікування 2-3 рази в тиждень. Сироватка у мідний купорос. В відрі сироватки розчиняють стог купоросу, оприскують огірки при появі ознак пероноспорозу з інтервалом 3-4 дня сода. Розчиняють 75 соди в відрі води. Обробка від сірої гнилі один раз в 3-4 дня. При вирощуванні огірків необхідно особливу увагу приділяти профілактиці хвороб, інакше в разі виникнення захворювань доведеться застосовувати небезпечні препарати для лікування або змиритися з втратою врожаю. Застосування ефективних біологічних препаратів ще на стадії вирощування розсади і підготовки ґрунту, а також вирощування стійких до хвороб сортів забезпечить регулярне знімання смачних і здорових плодів протягом сезону.